І так, всім привіт! З вами Ivaniak Diana, і сьогодні ми поговоримо про те, як бути собою, або як бути там харизматичним або впевненим в собі. Ну, просто бути собою і харизматичним. Як стати такою людиною. По-перше, перший пункт – казати те, що в голові. Любі думки. Тобто вам прийшла максимально якийсь крінж, максимально якась думка, не знаю, ви хочете там пошуткувати чорний юмор, вам прийшла якась там, не знаю, сарказм, якийсь е, флірт, будь-що прийшло, ви це кажете. Ви просто дозволяєте собі бути собою, і ви це кажете людині. Тобто любі думки, які ви хочете казати, що у вас появляється, ви говорите. Ви не переживаєте, чи крінж ви, чи не крінж. Якщо це ваші люди, вони вас сприймуть, посміються, вони вас сприймуть, посміються. Якщо це не ваші люди, вони будуть казати: Боже, яке ти дурне, Боже, яке ти таке, сяке. Якщо зараз у вас таке, просто забийте, і це просто не ваші люди. І з часом, коли ви оберете, оберете себе, від цих людей віддалитесь і будете, ну, тобто, займатися собою, прийдуть ваші люди. Зараз просто не ваші люди поряд з вами, якщо вас осуджують за кожне ваше слово, за кожну вашу дію. Тобто це не ваші люди. Все. Говоріть те, що ви думаєте, те, що у вас на язику, на думці. Просто. <laughs> Говоріть, не бійтесь. Наступний пункт, другий, це не боятись бути крінжем. Не боятись бути, е, не знаю, якимсь крінжовим, ну, дураком або ще щось. Е, не думати, що скажуть інші, е, як вони подумають, як вони відреагують, що буде. От захотілося вам потанцювати? Танцюйте. Захотілося вам, не знаю, перестрибнути мостик зробити? Робіть. Тобто не думайте, що скажуть інші. Можливо, ви людям настрій піднімете тим, що ви, ну, просто зробите якусь діч. Люди посміються. Ну, тобто, просто робіть все, що хочете, комунікуйте. Не комунікуйте, а проявляйтесь. Не бійтесь, що вас осудять і тому подібне. І як я вже казала у першому пункті, якщо вас осуджують за кожен крок, це не ваші люди. Прийдуть ваші люди, які вас будуть приймати таким, яким ви є, і ви маєте себе теж приймати таким, яким ви є. Ви унікальна особистість, ви цікаві, ви розумні. Просто ви цього поки, можливо, не знаєте. Можливо, боїтесь там проявлятися і комунікувати.
Робіть всяку діч. Все. Харизма заключається в тому, що ви просто дозволяєте бути собі собою. Робити всяку діч, бути собою, любим. Все. Наступне, це вже більш е, таке не то, що бути собою. От я, коли буду бути собою, це робити компліменти, комунікувати з людьми. Тобто е, це вже більш до такої е, впевненої, харизматичної людини, коли ти, ну, ви помітите, коли ви хочете комунікувати, але ви боїтесь, але ви це робите, ви помітите, як з часом ви просто можете з любою людиною на вулиці заговорити, стоїте на зупинці, говорите, підходите до когось, щось питаєте, вам легше, ви не боїтесь, що вас осудять, ви не боїтесь, ну, з часом ви помітите, що, ну, вам легко просто заговорити з любою людиною, щось запитати, як настрій. От коли ви зробите комплімент, ви навпаки піднімете настрій цій людині, як би не було, зробите приємно. От я завжди, завжди, <laughs> я кожному другому роблю комплімент. В основному це жінки, але чоловікам теж роблю. Але кожному другому, якщо я побачу красу якусь, я не стримуюсь. Якщо мені хочеться сказати щось, я кажу. Тому що я розумію, що цим я можу підніму настрій людині, що, ем, що мене не осудять, ніхто мене не осудить. Можливо, скажуть дякую, можливо, не знаю, вони себе будуть офігенно відчувати. Тим паче, я теж від цього отримую, я теж від, отримую якийсь е, взаємообмін енергіями. Наприклад, якщо я зроблю комплімент, мені скажуть дякую. Якщо я зроблю там комплімент чи привітаюсь, от у мене була така ситуація, коли я сиділа зовсім без настрою, і до мене заговорила там людина одна знайома, тобто знайома моєї знайомої, і типу вона мене впізнала. І в мене було, було взагалі, я сиділа там в кафе, е, і в мене взагалі не було настрою. І ця людина тим, що заговорила просто до мене, у мене був отакий настрій, ну, нижче плінтуса, і він мені отак піднявся просто через те, що я покомунікувала з людиною, через те, що теж пішла на цей контакт, теж запитала, як в неї настрій, теж поговорила, і в мене настрій просто отак. Ну, тобто, чи комплімент, чи просто поговорити, ну, не боятись, що вас осудять, коли ви там щось запитаєте або зробите комплімент, бути собою максимально, ну, не боятись цього. Взагалі, оце, як я судила бути собою, це я скоріш складала пункти, яка я. Тобто я така є, що я роблю компліменти, я можу заговорити з людиною. Тут, тобто, я опиралась, можливо, і на себе так трохи.
Так, наступне, четверте, це не накручуватись і не боятись, що я нав'язуюсь людині. Наприклад, ви хочете щось попросити в цієї людини або запропонувати якусь ідею, можливість, і ви боїтесь, що ой, а може їй це не потрібно, а може я надоїдаю, а може ця людина не хоче зі мною спілкуватись. Різне. Ви просто себе прокручуєте. Я вам скажу так, якщо людині е, неприємна ваша особистість, якщо вона не хоче з вами комунікувати, вона вам має це сказати. Ви не маєте вгадувати, що... Тобто вона не зобов'язана, але й по прилічності, якщо ви не цікаві людині, або ви нав'язуєтесь людині, і людині це неприємно, вона має поставити кордони і сказати, що так, то так. Або я тут з тобою просто не хочу спілкуватись, а не ви не маєте вгадувати, що ой, я нав'язуюсь чи ще щось. Не прокручувати ці страхи, ці погані фантазії, не фантазувати, що ой, що я якийсь нікчемний, я не недостойний з цією людиною комунікувати, чи щось просити, чи пропонувати себе в якості якоїсь там, не знаю, персони. Тобто не боятись, не боятись, що щось не так, і не думати, що з вами щось не так, і що ця людина, ви тупо просто нав'язуєтесь. Це просто в вашій голові. Людина може навіть рада буде те, що ви запропонували себе в ролі, не знаю, там якогось працівника, або ви людині навіть не заважаєте, по суті. Людина, можливо, була вільна і навіть була би рада поговорити з вами. Тобто ви просто не знаєте цього зараз, тут і зараз. Просто зробіть, подзвоніть, скажіть, проявіться, просто, просто дійте і все. Не думайте, що ви нав'язуєтесь, чи що вам відмовить, чи ще щось таке. Просто дійте, все. П'яте, бути собою, не порушувати кордони. Тобто, коли ваші кордони порушують, не здаватись доброю, хорошою, не мовчати, коли ви хочете сказати «ні», кажіть «ні». Коли ви бачите, що ваші кордони порушили і м- людина така, типу, зробила якусь вам неприємну річ, сказала щось грубе, не боятись, проявитись і сказати: ну, ні, зі мною так не можна, ти не маєш права так зі мною говорити, якщо ти так продовжиш, ми закінчимо цю розмову, більше я з тобою не буду комунікувати, або тому подібне. Тобто не поводься зі мною так, не роби зі мною так, ну, я не, не, мені неприємне таке ставлення, я не хочу так. Не боятись відпускати людей, не бути собою, нехай ви будете стервою, там, не знаю, <laughs> курвою, ем, в очах іншим дозволити іншим бачити вас поганим, тому що ви всім не вгодите. Ем, якщо ви зручні А собі в негоду, це навпаки у вас енергію забиває, забирає. Це навпаки вам шкодить. Ну, будьте собою і ставте кордони. Не потрібно прикидатись кимось, не потрібно прикидатись ідеальним і бути кимось, щоб сподобатись комусь, щоб не залитись, не залишитись самотнім, будь то друзі, стосунки, колеги, будь-хто. Показуйте себе справжнім, кладіть кордони, не будьте зручним. Це тільки вам в ущерб, тільки вам, не їм, вам. Наступний пункт – не порівнювати себе з іншим. Ви можете порівнювати себе з собою. Ну, якщо у вас була колись краща версія, а зараз гірша, ну, ласкаво прошу до змін. Ласкаво прошу у життя змін, у життя краще. Зробіть таке. Випишіть хороші якості, риси вашого характеру, вас. Тобто, що у вас класно виходить, в чому ви класні, які ви є. Запитуйте себе, тобто запитуйте, запитуйте себе ще, який я, що я відчуваю протягом дня, як я себе описую, який я. Дізнавайтесь про себе більше. Коли ви будете дізнаватись про себе більше, ви будете знати, ви будете впевнені собі, ви будете знати, хто я, що я, який я, яка я, чого я вартий, чому я цінний, просто так по праву народження, чим я класний. Ви будете знати себе. Ви у своєму житті само найголовніший проєкт. Тільки ви. Тобто, ви прийшли в цей світ, щоб вдосконалювати себе, щоб саморозвиватись. Зрозумійте, що ви класний, в когось, ну, у вас може бути потенціал в чомусь, а в когось, ну, повний, ви, ну, тобто вам зробити в півсили отак, а хтось заради того, щоб досягнути щось, має пахати сильно і може вам заздрити, що у вас такий потенціал, що у вас талант. Тобто комусь треба це розвивати, а у вас це вже є. Зрозумійте, випишіть е, список рис, якостей, в чому ви класні, які ви є, що ви любите. Дізнавайтесь про себе більше, записуйте у себе протягом дня, е, тобто, що я думаю, що я відчуваю, Це допоможе вам стати більш упевненим в собі. Наступне і, напевно, останнє, це в нас зайнятись саморозвитком, зайнятись мисленням, зайнятись собою. Поставити себе в пріоритет. Тобто, що я маю на увазі? Навчання якісь. Виділяйте тему, в чому ви хочете вчитись. Шукаєте навчання, купуєте або не купуєте, там, е, вчитесь. Е, читаєте книжки про саморозвиток, вчитесь. Дізнаєтесь так само, як попередній пункт, дізнаєтесь себе, саморозвиваєтесь. І тоді ви будете круті. <laughs> Тобто навіть не те, що круті, тоді ви будете знати себе, е, самовдосконалювати себе, цінувати себе через те, що ви в себе будете вкладатись часом, грошима, ресурсами. Е, і тоді ви не будете погоджуватись на менше, тоді ви не будете чекати на менше. Е, така є фраза була колись, я чула, е, що Бог би дав вам більше, але ви погоджуєтесь е, на менше, і ви забираєте у Бога можливість вам дати більше. Тобто просто дозвольте собі більше. Дозвольте собі мати це більше, будь то гроші, будь то стосунки, будь то друзі. Не думайте, що ви кусок е, гівна. Не думайте, що з вами щось не так, бо ви прекрасні такі, які ви є. Тобто ви охуєнні. <laughs> Самі по собі від народження, такі, які ви є. Дозвольте собі бути тихим, якщо ви тихі. Не, не надягайте маски перед іншими. Не потрібно показувати, що якщо ви тихий, ви любите самотність, не любите людей. Не потрібно одягати маски і скакати перед усіма, як клоун, що от я такий, тому що інший хтось такий, і я хочу бути як він, і тому що він крутий. А ви насправді, ну, не такий. Дозвольте собі бути собою. Та якщо ви, ну, там не хочете читати книжки, як я вам казала, радила, не читайте. Ну, тобто, ви це не любите, не читайте, не змушуйте. Ну, важливо в себе вкладувати знаннями, але не прям категорично, якщо ви не любите щось, то ви не змушені це робити. Ви не змушені одягати на себе маски, фільтри, Просто дозвольте бути спочатку, дозвольте собі, ну, дозвольте собі бути собою, але спочатку прийміть ще себе таким, який ви є, з тим тілом, з тим розумом, з будь-чим. І дозвольте собі бути собою. Якщо ви хочете змінити щось, то спочатку прийміть, а потім уже змінюйте. Тому що без прийняття не буде нічого. Це буде з нелюбові до себе. Ви не змінитесь з нелюбові до себе. Це тільки в ущерб вам. Ну, і це вам ніяк не допоможе. Тому я бажаю вам дозволяти собі бути собою, надихатись собою, не порівнювати себе з кимось, комунікувати і не боятись комунікувати, бути упевненим, що ви, ну, ви класні, ви охуєнні. Я бажаю вам цього стану, цього в голові, розумієте, стану на відчуттях, що ви класний, що не чекати одобрення від інших і просто жити і бути таким, яким ви є. Я сподіваюсь, вам це відео допомогло. Я вас всіх безмежно люблю, дякую вам, обнімаю, цьомаю, просто отак. І якщо вам сподобалось таке відео, кладіть вподобайки, щось коментуйте, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Просто бажаю вам того всього, що я набажала. <laughs> І я сподіваюся, вам сподобалось, було корисно. Можете підписатись на мій інстаграмчик. І все. Я зараз бажаю вам гарного дня, вечора і до наступних зустрічей. Все. Цьом-цьом, па-па!